Допомагати тим, хто травмувався на виробництві чи має профзахворювання – головне завдання фонду. На сьогодні є і фінансування, і можливості. Основний дохід – це страхування працівників. Фонд забезпечує фінансування заходів, передбачених програмами поліпшення стану безпеки, умов праці і виробничого середовища, підвищення кваліфікації відповідних фахівців з питань охорони праці і профілактики виробничого травматизму.
Заходи, які е, виконує наша організація, вже містяться е, в самій назві. Це страхування від нещасного випадку на виробництві. Тобто пріоритетні завдання є проведення профілактичних заходів, які б не допускали цих випадків на виробництві і запобігали їм. А охорона праці на кожному підприємстві, звичайно, починається із інженерів з охорони праці або осіб, на яких покладені е, обов'язки спеціаліста з охорони праці. І який буде їх е, рівень знань, е, чи проходили вони навчання з питань охорони праці. Від цього, мабуть, і залежить стан охорони праці на цих підприємствах.
Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань проводить навчання для працівників бюджетної сфери Зміївського району. Для самих спеціалістів державних та комунальних установ навчання є безкоштовним. На це виділяє кошти Фонд соціального страхування. І хоча такий курс можна проводити і раз на три роки, організація знаходить кошти, щоб навчати спеціалістів щороку. Цьогоріч курс пройшли більше тридцяти спеціалістів, торік – близько сотні.
Саме якраз е, навчанню та підвищення рівня знань ми приділяємо дуже велику увагу. До речі, це навчання коштує певної суми грошей, і деяким організаціям, ну, особливо, може, бюджетним, може бути не завжди по кишені. Хоча ті, що економлять на охороні праці, потім розплачуються здоров'ям людей, а мо- може навіть життям. Е, Фонд наш до таких не належить, е, тому виконавча дирекція, значить, е, провела тендер на проведення навчання, в якому перемогла, переміг е, учбовий центр «Новатор» міста Києва. І завдяки цьому, значить, тридцять п'ять спеціалістів з охорони праці нашого району е, пройдуть навчання і перевірку знань з видачею посвідчень відповідних е, з питань охорони праці. І будемо вірити, що цей захід приведе до того, що на цих підприємствах як мінімум нещасних випадків не буде.
Безкоштовне навчання отримують працівники дитячих садочків, шкіл, закладів сфери житлово-комунального господарства, органів місцевого самоврядування та всіх некомерційних організацій. Під час лекцій їм розповідають, як не допустити ризикованих ситуацій на виробництві та що робити в разі виникнення небезпеки. Після дводенного курсу слухачі лекцій складатимуть іспит.